Добрий ранок, дітки! Давайте привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, в нас сьогодні дуже цікаве заняття. Пам'ятаєте, я, ми з вами вчили, хто такі поети, письменники. Пам'ятаєте? Ось, а сьогодні ми з вами самі перетворимось на справжніх письменників і будемо складати казкову осінню історію. Але для цього потрібно знати одне правило, якого дотримуються усі автори творів. Потрібно знати, що текст складається із трьох частин. Перша частина – це зачин, це початок. Друга частина – це основна частина, це там, де відбуваються усі цікаві події. І третя частина – це кінцівка, це те, чим усе закінчилося. Ось це основні правила, які потрібно знати для написання твору. І це потрібно, щоб наша історія була повна та яскрава, як осінній букет. Дітки, зачин і кінцівку я для вас приготувала. А ось основну частину ми з вами придумаємо разом за допомогою ілюстрацій. Ось послухайте, я вам прочитаю зачин і кінцівку. Зараз зачин. З нетерпінням чекали лісові звірі осінь до себе в гості. Всі зібрались на лісовій галявині. Це в нас початок, зачин. І зараз прочитаю кінцівку. Всі раді зустрічі, сьогодні в лісі справжнє осіннє свято. Дітки, а тепер роздивіться уважно картинку, яка з'явилась у вас на екрані. Що ви там бачите? Те, що кожна тваринка прийшла зустрічати осінь з подаруночком. А тепер для того, щоб скласти нашу історію, я буду задавати вам питання, а ви будете відповідати. Але відповідати треба повною відповіддю. Давайте спробуємо. Ось, наприклад, З чим зустріли осінь лисичка та вовк? Я ставлю питання, а ви мені відповідаєте. Лисичка та вовк зустріли осінь з букетом осінніх квітів. І це буде повна відповідь. Давайте наступне питання. Що приніс зайчик? Зайчик приніс моркву. А що зібрала білочка для красуні осені? Для красуні осені білочка зібрала горішки. Який гостинчик для осені у їжачка? У їжачка для осені грибочки. Чим хоче пригостити довгоочікувану осінь ведмідь? Ведмідь хоче пригостити довгоочікувану осінь медом. А тепер давайте послухаємо, як повністю звучить наша осіння історія.
З нетерпінням чекали лісові звірі осінь до себе в гості. Всі зібрались на лісовій галявині. Лисичка та вовк зустрічають осінь з букетом осінніх квітів. Зайчик приніс моркву. Білочка зірвала для красуні осені горішки. Їжачок приніс грибочки. Ведмідь хоче пригостити довгоочікувану гостю медом. Всі раді зустрічі. Сьогодні в лісі справжнє осіннє свято.
Дітки, вам сподобалось? Мені дуже. Але чогось не вистачає. Як ви вважаєте, чого не вистачає? Не вистачає назви нашої історії, так? Бо ми історію придумали, а назву ще ні. Давайте кожен із вас придумає власну назву нашої спільної історії і пришле її мені. А на наступному занятті я вам прочитаю усі назви, які ви придумали. Добре? В нас же настав час прощатися. Я кажу вам до побачення. Пока-пока.